Основний секрет сімейного щастя доволі простий. Дивися, тобі ок чи не ок з недоліками твого обранця чи обраниці. Якщо ці недоліки тебе не дратують і тобі з ними класно, тоді і сімейне життя буде класно. А якщо дратують, то ні, ну, навряд чи щось складеться. Бо е, обирати потрібно, звісно, по чеснотам, але ще більш перевірений варіант – обирати за недоліками. От реально, якщо недоліки не дратують, не бісять, абсолютно тобі комфортно з ним, значить все складеться. І е, оця думка, що я якось потім ці недоліки підрихтую, я там якось повпливаю, ця людина зміниться. Ніхто не змінюється. Якщо людина сама ставить собі мету змінитися, це дуже важко, це роки терапії, це такі старання, і то все одно якесь таке оце внутрішнє нутро проростає, так це ти сам стараєшся. А змінити іншу людину – це просто якийсь міф і ілюзія. Ну от як ти зміниш іншу людину? Це просто нереально. От, ну, це неможливо змусити іншу людину змінитися. Тому дивися на березі, підходять тобі недоліки чи не підходять. І тоді вирішуй. Всім гарного дня і удачі!